двадцятого листопада в п'ятницю на перше засідання збирається новий склад Павлоградської міської ради, обраної п'ятнадцятого листопада. Нагадаємо, що до її складу увійшли тридцять шість депутатів, вісімнадцять від Опоблоку, вісім від Укропу, три від блоку Порошенка «Солідарність», три від Відродження, два від Батьківщини та два від Самопомочі. Обрання представника від Опоблоку Анатолія Вершини на посаду міського голови додає Опоблоку ще один голос, тобто дев'ятнадцять на вісімнадцять. На черзі денній першої сесії стоять питання. Перше. Про обрання секретаря Ради. Друге. Про затвердження на посади заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради та керуючого справами виконавчого комітету міської ради. Третє. Про утворення виконавчого комітету міської ради сьомого скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Четверте. Про утворення постійних комісій міської ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій. П'яте. Різне.